Тому що щоб людина могла сідати, там, де є два горби, вона в ці два горби може сідати і держатися за один горб. Бо він туди заховає молоко і він е, ну, воду зберігає, і він в постелі може довгий час зна- знаходитись без води. Бо, бо це верблюд. Щоб люди катались.
Якщо в нього би не було води, він не міг би ходити, бо він в нього в горбах, типа як вода, і він її п'є.
Що він ходив так. Щоб на ньому сидіти.
Е, Щоб перевозити в пустелі е, людей.
Щоб зрозуміти, а чи він наївся і напився.